Вітаю вас, дітки! Сьогодні поговоримо про безпеку і послухаємо цікаву казку. Назва цієї казки «На зимовому ставку». Тож сідайте зручненько та слухайте. Пішли на ковзанах кататися, тягнув товариша Бровко. Лід на ставку вже товстий, я сам бачив. Пішли, погодився Мурчик. На ставку ще цікавіше, ніж на гірці. Бровко зібрав круг себе малюків та запропонував пограти в хокей. Ура! Гол! Кричить цуценя, загнавши шайбу до воріт. Вовченятко воротар засмучено виштовхнув її на поле. Допоможіть, рятуйте, почули малюки і з усієї сили помчалися в дальній кінець ставка, де в ополонці тонуло мале зайченя. Знімай швидше шарф, крикнула цуценя Мурчику і кинула один кінець зайченяті. Зайченя схопило тканину замерзлими лапками, а цуценя лягло на лід подалі від ополонки і почало обережно тягти за другий кінець. Ура! Витягли! Зраділи малюки і кинулися перевдягати зайченя. Хто свого кожушка простягнув, хто рукавички, а вовченятко всадовило зайчика в свої санчата і щодуху помчало його до мами. Дітки, як ви вважаєте, про що ця казка? Гратися на льоду дуже небезпечно, дітки. Лід може бути ще недостатньо товстий і може статися лихо. Що сталося із зайченятком? Чому він потрапив в ополонку? Як врятували друзі зайчика? А що могло статися із зайчиком, якби його не змогли врятувати друзі? Тож, дітки, будьте обережними, бо крига може нести небезпеку.